Так, всім привіт, любі друзі. Сьогодні очередной урок математики від Євгенія. Накануне сьомий клас. Тема уроку розкладання многочлена на множники та застосування формули різниці квадратів до, до складання на множники многочленів. Так, поїхали на канун шість прикладів. Дивимося на дошку, запам'ятовуйте, тема інтересна, часто зустрічається. Поїхали. Дивимося уважно. Маємо е, многочлен шістнадцять а чотири b в третій мінус двадцять а в кубі b чотири плюс дванадцять а квадрат b шість. Так? Маємо коефіцієнти шістнадцять мінус двадцять і дванадцять. Це коефіцієнти одночленів. Да? І степень, важно, степень одночлена чотири плюс три сім, три плюс чотири сім, два плюс шість вісім. О, це треба знати. Так? Дивимося шістнадцять мінус двадцять і дванадцять. Що в них спільного? Ми знаходимо найбільший спільний дільник. Це число чотири. Правильно, ми можна два, але це мало. Беремо по максимуму. Тобто беремо число чотири. Да? Ось я написав чотири. Бачимо, да? Є. Далі йде буквений вираз. Да? А чотири, тут А три і тут А квадрат. Що в них спільного? А є, да? Але яка степінь важлива, да? Тобто беремо, коли ми виносимо найменшу степінь. Тобто у нас є два, три і чотири. Беремо меншу, двоєчку, правильно, А квадрат є. Тепер є Б у нас, да? Б три, Б чотири, Б шість, да? Також той самий принцип, те саме правило, математика це правило завжди. Так, дивіться, три, чотири, шість. Б три, правильно, бо воно найменше. Тобто оце ми винесли найменше. чотири А квадрат Б три. Є. Тепер що буде в дужках? Пишемо помножить, відкриваємо дужку і рахуємо, що буде в дужках. Так? Дивимося, тобто що ми робимо? Ми ділимо то перший у нас цей одночлен, ми його позначимо буквою один, давайте два цифрою і цифрою три. То кожен одночлен ми ділимо, ділимо уважно на чотири а квадрат b три. Тобто шістнадцять ділимо на чотири. Скільки отримаємо? чотири, правильно, да? Дивіться, а чотири ділимо на а квадрат. Скільки буде? А квадрат. При діленні степеня віднімається, правильно. А квадрат, так? Б три на Б три. Це одиничка, ну можна і не писати. Давайте напишемо одиничка, хай буде, так? Множить нічого не міняє. Далі йде мінус, да? двадцять на чотири, скільки? п'ять, правильно. Так, А три поділити на А два. А, правильно. три мінус два, степеня віднімаємо. Б чотири поділити на Б три, скільки? Основа однакова, чотири мінус три, один, правильно. Б. Ну, степеня, зі степені одиничку ми не пишемо, це ви всі знаєте, да? От, далі, де плюс, все, більш нема нічого там, де? Плюс дванадцять на чотири, скільки? три, правильно.
Так, а квадрат на а квадрат. Ну, одиничка, давайте напишемо. Так, B шість на B три. B три, правильно. Умножить на B три. Все, дивимось. Це ми розложили наш многочлен на два множника. Ось один і ось другий в дужках. Ну, одиничку можна не писати. Це я так, щоб побачили, що там одиничка стається, да? чотири а квадрат b куб і в дужках буде чотири а квадрат мінус п'ять а б плюс три б квадрат. І з цієї дужки вже нічого ми винести не можемо. Бачите, ми? Тут є А, але тут немає А. Тут Б є, а тут немає. От, бачите, цифри тим більше. Тут чотири, п'ять, три. Вони взагалі взаємно прості числа. Є, все. Розложили. Да? Давайте другий з іксами. Називайте метод групування. Маємо, дивіться, х п'ять мінус х три плюс чотири ікс квадрат мінус дванадцять. Бачите, чотири у нас е, одночлена, да? Тобто, скоріше за всього, буде два і два, да? Давайте винесемо із першого, перший і другий, давайте їх позначимо. Ну, можна позначати, можна не позначати. Перший і другий. Далі третій і четвертий, да? Такі ось маленькі вони, да? Бачимо, що ми можемо винести? Бачимо, дивимося. х п'ять і три ікс в кубі. Що в них спільного? Правильно, х. Але в якому степені? Х в кубі. Правильно. Ось я написав, дивіться. Так, далі х в куб ми винесли. Тут залишається що? Ми х п'ять ділимо на х в кубі. Буде х квадрат, правильно. Знак мінус. Троєчку ми не виносили, вона так і є. Далі х куб поділити на х куб. Одиничка, все, ну три на один, три, все. Тобто ми це забрали, а троєчка осталася. Все, понятненько, да? Тобто ми винесли х кубі, бо х кубі найменша степень х, яку можна винести в цих двох одночленів, да? Далі маємо чотири ікс квадрат мінус дванадцять. Що в них спільно? Ну тільки число я бачу. Четверочка, да? Ось вона плюс чотири, да? Коли ми виносимо, ми можемо так закрити її, да? І що залишається? Х квадрат, правильно, ось воно, так? Тепер мінус дванадцять ділимо на четверочку. Буде мінус три, теж мінус три. От чудово, да? Отлично, можна сказати. Тепер маємо. Дивіться, що ми маємо. Тут х квадрат мінус три і там х квадрат мінус три. Опа, і ми її можемо теж винести за дужки. Бачите, ми цілий многочлен можемо винести, да? То ми виносили одночлени, да? А це многочлени. Бачите, такі е, сума. Как би. Давайте так і напишемо. Х квадрат мінус три. А що буде там? Так я приміняю метод руки правої. Тобто ми закриваємо х квадрат мінус три, залишається що? Х кубі, бачите? Так ми напишемо х кубі, да? Дальше плюс іде. Так само тут закриваємо х квадрат мінус три. Що залишається? Четверочка, правильно.
Все, бачите, розложили многочлен цей на, на добуток двох многочленів, але на два множники. Ось один множник, а ось другий. Ось х квадрат мінус три. Це перший, а х куб плюс чотири це другий. Есть. Чудесно, да? Третій приклад, дивіться, трошки простенький, да? А помножить на b плюс c плюс чотири b і плюс чотири c. Тут, бачите, в першому вже винесли А, да? Так, ми його перепишемо. Є, так? А в другому, вірні, тут дивіться, чотири b і чотири c. Що в них спільного? Ну, четверочка, звичайно, да? Ось ми виносимо, тобто ми закриваємо, пишемо, е, тобто ми е, ділимо, бачите, ми чотири b ділимо на четверочку. Ну, b получается, да? Дальше четверочку закрываем. Плюс, понятно, есть, мы ее не закрываем. І плюс c. Все, є. Бачимо? Тут b плюс c і тут b плюс c. Воно спільне. Тобто ми можемо цей блок, цей, ми раніше тут виносили, повторюю, одночлени, а тут многочлен виносимо. Вот, b плюс c буде спільне в них. B плюс c спільне виносимо. Закриваємо. Получається А плюс чотири. Ну і все. B плюс C помножить на А плюс чотири. Є. Дивіться, тепер формула різниця квадратів. Дуже вона чудова. Часто зустрічається. Дивіться. Спростити вираз або розкласти на множники. А мінус чотири в квадраті мінус А плюс два в квадраті. Ну що, можна по формулі дати різниці і той, і той поле. А можна застосовувати формулу різниця квадратів. Тобто А мінус Б помножить на А плюс Б. Тобто я вам маю оце, оце у нас буковка буде таке цілий блок. От, це А мінус Б по формулі, дивіться. Відкрийте формулу, подивіться, що там А квадрат мінус Б квадрат дорівнює. Ну, давайте напишемо, тут місце є. Мінус Б дорівнює А мінус Б помножить на А плюс Б. Замість А усього у нас ось А мінус чотири є. Так, замість Б без, без квадрата, бачите, ось воно А плюс два. Так от ми дивимося, А мінус А мінус Б, ось А мінус, мінус Б на А плюс Б. Але уважно, коли А мінус, треба брати, дужки береться, якщо два многочлена віднімається. Щоб цей мінус і сюди відноситься, і сюди. Тобто А мінус Б це А мінус чотири мінус А плюс два блоку цей, да? Да, А Плюс b це а мінус чотири. І замість цього мінуса пишемо плюсик, ось він. Але без квадратів вже, уважно. На а плюс два. Ну тут просто знаки не міняються, можна без дужок. Дивимося, що ми маємо. Дивіться, але коли а мінус чотири, мінус а буде і мінус два, бо міняється знак. Оцей мінус, він міняє знаки всі в дужці. Було а з плюсом, буде з мінусом, понятно. Було двойка з плюсом, була з плюсом, стане з мінусом. Тому дивіться, а і мінус а скорочується. Да? А буде мінус чотири, мінус два, буде мінус шість. Давайте в дужки возьмемо, да? А там що буде, дивіться, два а, да, буде два а і мінус два. Бачите, там мінус чотири плюс два, йдемо вправо. Получається мінус два у нас. Вот. два а мінус два. Аккуратненько тут. Вот такая двоечка така вона. Некрасиво трошки. Мінус шість, бачимо, повторюю. А мінус А скоротили. Мінус чотири, мінус два, мінус шість. На два а мінус два можна ще двоєчку винести. Да? Давайте таке місце є. Давайте напишемо мінус дванадцять. А там буде що? А мінус один. Так, трошки красивше, да? Є. Це четвертий приклад, да? Тепер п'ятий, теж різниця квадратів. Трошки складніше, але все одно, дивіться, двадцять п'ять мінус y мінус три в квадраті. Ви бачите, нема тут чітко не видно, але знаємо, що двадцять п'ять це п'ять в квадраті, да? Та сама формула, п'ять в квадраті мінус y мінус три в квадраті. Оце у нас по формулі буде А, а оце Б. І дивимося, що у нас по формулі. А мінус Б. п'ять мінус y мінус три. Але якщо тут мінус, то в дужки беріть цей многочлен акуратненько. Якщо плюс, можна не брати. Дивіться, ну я взяв теж, дивіться. Замість А у нас п'ятерочка, замість Б y мінус три. Буде п'ять плюс y мінус три. Що буде, як ми скобочки ці маленькі відкриємо? Дивіться, п'ять мінус y і що? Плюс три, бо міняємо знак. Тобто буде вісім мінус y, да? вісім мінус y, да? Це в перших дужках. Давайте перевіримо. п'ять мінус y і плюс три, три, п'ять, вісім і мінус y. Є, помножить. На другу дужку, що там буде? п'ять плюс. Ну, якщо перед дужками плюс, то ми просто дужки опускаємо. Це ви знаєте, да? Молодці. І буде п'ять плюс y мінус три. п'ять мінус три це що? два і плюс y, да? От чудесно, чудесно. два плюс y.
Мінусів у нас вже тут немає. От бачите, ми розклали наш цей многочлен на добуток двох многочленів. Да? Такі простенькі. вісім мінус y помножити на два плюс y. От, простенько, да? Давайте тепер е, конкретно, коли то ми зі змінними було, а це у нас конкретні цифри будуть. Да? Дивіться, бува, просять порахувати сім тридцять два в квадраті мінус шість тридцять два в квадраті. Ну, звичайно, можна калькулятором, можна в стовбик, стовбик це минут хвилин на двадцять це тягнеться, не факт, що без помилок. От, але знаючи формули, ми можемо це спростити, порахувати практично в умі, ну, якщо він є, звичайно. Так, дивіться, сім тридцять, та ж сама формула А мінус Б, А квадрат мінус Б квадрат. Це буде у нас А, а це Б. Да? Дивіться, що А мінус Б це сім тридцять два уже без квадрата. Мінус шість тридцять два теж без квадрата. Ось, бачимо, без квадрата. І множимо на сім тридцять два плюс шість тридцять два. Перві дужки, що ми маємо? Ну що, одиничка, понятно, да? Давайте так і напишемо. От одиничка у нас. Трошки. І сім тридцять два плюс шість тридцять два. Можна в умі, можна стовбик, це буде тринадцять шістдесят чотири. Я, звичайно, в умі рахую. тринадцять шістдесят чотири. Ну і це і воно і буде тринадцять шістдесят чотири. Бачите, порахували в умі. А якби стовбик, це хвилин на двадцять, може і більше. І ще й помилки. Так, дивіться, шість прикладів. Знайте, вмійте. Хто хоче знати більше, пишіть, дзвоніть, допомогу, чим змогу. Дякую за увагу, всім пока-пока.